Добрий день, малята! Я фермер Тарас. Запрошую вас до гри. Мої свійські тваринки десь поховались. Допоможіть мені їх знайти. Хто сховався за паркан? Ти, напевно, відгадав? В хаті я мишей гоняю, вуса ще з дитинства маю, лапкай миюся щодня, я пухнаста. Звісно ж, кішка. Хто сховався за паркан? Ти, напевно, відгадав? В будці живе, кісточки гризе, гавкає, кусається. Як він називається? Так, це пес. Каже вона на все му, му, вночі спить у своєму хліву, вдень на пасовище йде, молочко нам всім дає. Відгадали, корова. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати і го-го й рже завзято. Так, це кінь, малята. Ця тварина каже ме. Чи ви знаєте мене? Має бороду і роги, забирайтеся з дороги. Молодці, це коза. В неї замість носа рило, весь город нам перерила. Хрюкає вона хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня, відгадали це? Свиня. Пасеться на лужку тваринка, пухка і сіра, як хмаринка. Вона нам вовну дає і каже голосно бе, бе. Звісно ж, це вівця. Як і зайчик має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина. Ви впізнали, хто це? Так, це кролик. Дякую, малята, ви знайшли всіх моїх тваринок. Ану, згадайте, хто живе у мене на фермі. Чудово! До побачення, до нової зустрічі!